Чи говорили до подій 39-го, 41-го року щось про тернопільську тюрму в Тернополі? Про її існування? Чи знали до тих страшних подій, коли німці в 41-му в липні прийшли, там помордованих людей знайшли, що є тюрма? Ну так, на побутовому рівні, ви з 32-го, то чи говорилося, чи ви знали про це? Тобто про явне існування тюрми ви вже знали в 41-му, коли...
Ну, знали, що там є поліція, і знали, що там є тюрма.
Угу.
Ну, тюрма, ми знали, що є в Тернополі тюрма на тому місці.
Я просто до чого веду.
Люди знали.
Згадують старші люди, чи з розповідей старших людей, що там за Польщі виконували вироки біля тюрми. Людей вішали. В тому дворі.
Ну, знаєте що, може і так, але ми в то не були посвячені.
Дітям ніхто того не казав.
Ні, ні. На таку тему мови не велося.
Просто чи обходили то місце, навіть так простіше сказати.
Так, ну, напевно, що так.
Тобто тато з мамою просто там близько навіть не проводив.
Ні, ні, ні. І мови про то ніколи не було. Вже мова почалася в 39-му році. В 39-му році вже дуже була мова велика про то, про той будинок і про то все. Як тато прийшов з кровою мешти, то.
Що там помордували купу людей.
О.
Ще був такий спогад, я забув, де я це читав. Казалося так, що коли москалі вже втікали звідси перед приходом німців в 41-му, то був такий рейд по будинках інтелігенції. І врятувалися тільки ті, хто на той момент рейду не був вдома.
Ну так. Так.
Ви пам'ятаєте, я не знаю, може, спогадів батька, оцю якусь тривогу, що от щось в Тернополі відбувається. Бо ж не могли не знати, що десь люди зникають.
Ви знаєте, що може і мова така була, але не з нами дітьми.
З вами не говорили про це.
Може, там з бабцею, з мамою говорилося про то, ну, з сусідами, з паланюками. А нас дітей до того не. Ми ще діти були, ми ще малі були.
Просто тато, я розумію, просто тато був поважний чоловік і лишився адміністратор готелю.
Тато багато знав, тато багато передбачав, і то, бо він вже пізніше казав, а я що казав? А я що казав? А я що не казав, що то так буде? Отак завжди, завжди татко так казав.
Я просто дивуюся, як тата не зачепили в 39-му.
Мене отак само дуже, мене дуже то, я не знаю чому.
Як він, бідолаха, не...
Чи то, я сама не пояснюю того.
Просто ще з приходом тих перших, то ж ніхто би навіть не перебирав. Ну, то де ж то?
Так, не знаю.
Одним словом, з вами, дітьми, на такі теми розмови, звичайно, що не могло бути.